Доброго дня, шановні глядачі, покупці, підписники нашого каналу компанії «Електромотор». Сьогодні у нас відеоогляд у такої пускозарядного пристрою. Як ви бачите, фірма G Y S, модель PACK Air. Давайте з вами подивимося, як вона виглядає. Її передня панель, кнопки. Бачимо клеми для пускозаряду, бачимо манометр, тому що у нас тут є компресор. Давайте поговоримо з вами про те, що вона може. Як ми бачимо, цей пристрій у нас три в одному. Чому? Він може запускати ваш акумулятор на автомобілі, пускозарядка, тисяча двісті п'ятдесят ампер це у нас піковий пусковий струм. Також у нас бачимо, що є всередині компресор, який видає чотири бари тиску, і бачимо Power Supply, тобто ж підтримка, завдяки якій ви можете підключити якісь електроприлади, підзарядку, ноутбуки та різні пристрої, які можна підключити через дванадцять вольт постійного струму. Перейдемо на передню панель. На передній панелі ми бачимо з вами кнопку тест, яка сповіщає нас про те, чи заряджений у нас наш акумулятор, який всередині стоїть, чи ні. Якщо світиться зелена лампочка, це він у нас заряджений. Жовтий — це у нас треба під час того, коли ми повернули з вами в режим ON під час пуску. І Charge – це коли у нас батарея саме знаходиться у режимі зарядки. Light – це у нас ліхтарик, який у нас є всередині нашого пристрою, досить міцно світить, тому рекомендую не дивитись в нього прямими очами. <laughs> Також бачимо два режими переключення: режим виключений та режим, в якому ми саме робимо нашу пускозарядку. Тут рекомендується, коли ви поставили в ON, підключили клему до вашої акумуляторної батареї, зробили запуск ключа вашого автомобіля п'ять секунд. Якщо не завелись, робимо стоп на три хвилини, для того, щоб не було у вас втрати по вашому пусковому струму. Як ви бачите, батареї в комплекті, яка у нас стоїть, складає місткість вісімнадцять ампер годин, що досить багато і можна використовувати для підключ-, підключення різних приладів. Бачимо, у нас тут ідуть клеми червона плюс та чорна мінус. Є ручка для того, щоб його можна було переміщати. Вагою складає десь до десяти кілограмів. Компактний, можна переносити з собою. На задній панелі ми бачимо манометр, який сповіщає нас про те, що у нас скільки видається у нас бар тиску. Бачимо, що чотири бара. Максимальне використання десять хвилин безперебійного підкачки. десять хвилин стоп робимо і десять минут знову можемо хвилин запускати його. На задній частині нашого пристрою є дві такі дверцятки. В одній, якій схована наша конкретна зарядка нашого акумулятора, який знаходиться у нас всередині, та шланг нашого компресора, завдяки якому ми підкачуємо колеса або інші прилади, які м'ячі, наприклад, і так далі. Також є в комплекті у нас насадки, які зручно тут у нас розміщені. Ось такий чудовий прилад. Це у нас фірма Франція, досить гарно зроблений, якісно. В комплекті от іде така от оригінальна коробка його. Бачимо, що у нас три в одному є. дванадцятивольтовий стартер, чотири бара у нас компресор і вісімнадцять ампер годин наша батарея.
Також є в комплекті інструкція, завдяки якій можна зрозуміти, як ним користуватись, щоб все у вас було добре. Досить все у нас написано чітко, можна зрозуміти, подивитись і так далі. Тому, друзі, за такими можете звертатись в нашу компанію «Електромотор» за номером телефона нуль дев'яносто вісім шістсот п'ятдесят сім сорок нуль один, напишіть у Viber та зможете отримати гарну індивідуальну ціну. З вами завжди компанія «Електромотор». Всього вам доброго, до побачення.